Доброго дня, діточки! Дуже рада всіх вас бачити. От і вересень. Здравствуй, осінь! Звідкіля ти до нас прийшла? Квітнуть айстри, а в небі просінь, стільки сонечка і тепла. Але яблука вже достигли, медом пахнуть грушки в саду. І коли це воно все встигло, поміж квітами я йду. Нарешті до нас вже прийшла осінь. І перший місяць осені – вересень. Назва місяця прийшла з Полісся, де у цей період цвіте верес. Також вересень називали ревуном, заревом, сівнем, бабським літом. А ось послухайте прислів'я та приказки про вересень. Вересень весіллями багатий. Садок у вересні, що кожух у січні. Верещить вересень, що вже осінь. Як вересніє, той і дощик сіє. Весна каже, уроджу, а осінь каже, я ще погляджу. А ось я хочу, щоб ви послухали вірш, який називається «Оксамитовий вересень». Слово «оксамитовий» означає приємний на дотик, приємний на вигляд. Оксамитовий вересень тішить, він дарує своє нам тепло. І ще листя не скинули вішні, вишні, і трояндове квітне стебло. Позолотою фарби лягають, білі хмари у небі пливуть, сонця промені ніжно торкають, журавлі проводжаючи в путь. А в дворі у червонім намисті посміхнулась калина мені, і листочки вишнево-барвисті, наче вишиті на полотні. Осінь, вересень, бабине літо, а за ними прийдуть холоди. Сльози дощик свої буде лити, залишаючи мокрі сліди. Ось такі гарні ви послухали віршик. А зараз ми можемо трішечки розім'ятися і зробити фізхвилинку. Давайте встанемо і будемо робити вправи за нашим віршиком. Осінньою стежинкою дітки гуляють, по листю опалому тихо ступають. Воно більше вже шелестіти не хоче, бо дощ намочив килимок із листочків. У вирій пернаті полинули птахи, Сховалися від холоду різні комахи, дерева всі голі й печальні, їм вітер шумить колискову прощальну. А ось подивіться, хто до нас прийшов. Нарядилась осінь в дороги, в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зелені. Це до нас прийшла сама красуня осінь. І дійсно, восени дуже багато жовтих кольорів, золотих ми ще їх називаємо, жовто-гарячих, коричневих. Восени нас часто відвідують два гостя. Спробуйте відгадати, що це за гості. Вітер хмари всі збере і на землю щось впаде. Мокрі квіти та трава, не гуляє дітвора. Що це, діточки? Правильно, це дощ. А ось загадка про наступного гостя. Хоч без крил, але літаю, в вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це? Так, а це вітер. Правильно, все ви відгадали. Осінь іде, дощі за собою веде. Восени і горобець багатий. Осінь збирає, а весна з'їдає. Ходить осінь гаєм, виганяє птахів з раю. Весна дерева одягає, а осінь, правильно, роздягає. Весна красна квітами, а осінь плодами. Це були в нас що? А це були прислів'я про осінь. Золота красуня осінь чарівниця по землі ступає, золотом іскриться, в жовте і червоне листячко фарбує і картини дивні чарівні малює. Наше сьогоднішнє заняття було присвячене пори року, яка називається осінь. І ми з вами розмовляли про перший осінній місяць, який як називається? Який називається, правильно, вересень. Дякую всім за увагу. Чекаю всіх на наступному занятті. Всім до побачення!